Раки, я вас вітаю, вітаю на цьому відео з цією весною, з прекрасною погодою. Не знаю, як у вас, але у мене дуже гарна погода. Я дивлюся в вікно, сонечко світить, настрій такий вже весняний. І сьогодні ми подивимося, що приготував нам травень місяць для вас, раки. Які головні тенденції підготував нам травень місяць для наших раків. Рицар кубків, дивіться, раки. Дівчата раки, хтось до вас іде, якийсь джентльмен, <laughs> дивіться, з квітами. Це про людину. Можливо, вас покличуть на побачення. Я бачу, весна просто у всіх палає, всі знаки йдуть на побачення, любов цвіте, нові знайомства приходять, просто прекрасно, весна ж, <laughs> весна ж. Ця людина дуже така, от вона вас завалить гарними компліментами, вона вам покаже, наскільки ви красива, добра. Тобто, ну, компліменти будуть з його рота аж литися. Це дуже романтична людина, це романтичне побачення, таке, можливо, я не знаю, десь на терасі над відкритим небом, і ви будете дивитися на місто, де ви знаходитесь звисока. Можливо, це поїздка в якесь дуже романтичне місце. Ну, це таке побачення, знаєте, романтик-романтик. <laughs> Колісниця, раки. Кстати, це ви, напевно. Так, це ви. Це ваш сигніфікатор. А взагалі колісниця нам говорить про подорож. Тобто, якщо ви плануєте подорож, ви в неї їдете. Можливо, навіть ви не плануєте, але ви в неї їдете. Також колісниця нам говорить всі теми про зв'язані з автомобілем, покупка, продаж автомобіля, ремонт автомобіля. Також ця карта говорить нам про здвиг ваших робочих процесів. Тобто ви починаєте бачити результати, ви починаєте бачити, куди ви йдете, ви починаєте получати перші результати того, над чим ви працювали дотепер. Шістерка кубків. Шістерка кубків, раки, нам говорить про те, що з колісницею, напевно, ви поїдете в якесь місто, місце, де ви вже колись бували. Це місце ностальгії, це місто, де люди, яких ви вже дуже давно знаєте. Це місце з такими теплими емоціями, де попахує так вітром ностальгії. Можливо, де ви провели своє дитинство, можливо, ви поїдете в то місто чи село, де ви провели своє дитинство.
Можливо, це поїздка до батьків. Якщо ви живете з ними окремо, то це поїздка до батьків. І час проведений так дуже-дуже теплий, дуже-дуже, ну, от, вас аж наповнить тим прекрасним минулим, яким ви колись жили. Візьмемо наступну колоду. Паж кубків! У нас був рицарь кубків, тепер паж кубків. Це, можливо, нове кохання, нова влюбленість. Можливо, це влюбленість не до людини, а влюбленість в якусь нову справу. Вам щось подобається робити. Можливо, у вас відкриється якесь нове хобі. Ви щось захочете робити. Ну, це не в плані роботи, це в плані те, що буде вам приносити задоволення, внутрішнє задоволення, що це таке якесь заняття, не знаю, як бачите, тут хлопчик малює, можливо, ви почнете малювати. Можливо, ви запишетесь в якийсь гурток, можливо, ви захочете, я не знаю, там, на танці запишетесь, на уроки танців. Ну, щось таке, нове якесь хобі у вас виникне. Двойка жезлів. Двойка жезлів нам говорить також про подорож. Я дивлюся, що багато хто з вас зібрався в подорож. Також двойка жезлів нам говорить про розширення своїх горизонтів. Тобто ви вже засиділися там, де ви є, і ви вже починаєте строїти плани на те, щоб розширити. Розширити свою кар'єру, можливо, клієнтську базу, хто з клієнтами працює. Ви починаєте от про це думати, як розширити свої фінанси, можливо, або в яку країну мені ще поїхати, в яку країну мені відвідати, або як розширити, наприклад, я не знаю, можливо, я готовий до нових знайомств, я вийшов із старих відносин, і я готов, я дивлюся на перспективу для зустрічі з кимось, дуже хороша карта. Тобто ви в такому настрої на перспективу. От ви починаєте дивитися в майбутнє те, яке ви так довго чекали, яке ви от хочете. Щось там нам так, випало. Випав нам король мечів. Король мечів – це в нас людина Терези, водолій, близнюки. Можливо, будете контактувати з таким чоловіком, можливо, саме такий чоловік вас буде в кінці травня супроводжувати кудись або навіть в поїздочку.
Плюс ця карта нам говорить про те, що в кінці травня ви починаєте от планувати, ви починаєте дивитися, куди ви хочете рухатися, а по королю мечей ви починаєте собі складати план. Що за чим мені потрібно. Тобто, перше, друге, третє, план дій. Тобто ви починаєте вже думати і діяти тільки розумом. Ви відкладаєте ці чувства і починаєте, як така холоднокровна людина, складати собі план дій для майбутнього. Прекрасно. Так, і ще одна колода для вас, раки. Башня. Щось рухне. Щось, що себе вже віджило, і ви вже це відчували. В травні місяці, в кінці травня воно рухне. Воно рухне, але я вам скажу, це буде навіть неочікувано для вас. Але я вам скажу, що рухне тільки те, що вже себе віджило, те, що вам вже не потрібно. Те, що вам заважає йти в нове прекрасне майбутнє. Те в травні місяці рухне. Давайте подивимося, з чим зв'язана ця башня для вас. З минулим. Хто ніяк, раки, не міг відпустити своє минуле, воно рухне. В один момент ви зрозумієте, що все, хватить було, я вже не хочу про це думати, я вже не хочу про це згадувати, я є готовий до нових знайомств, я є готовий до чогось нового, до нової, можливо, роботи, до нової людини, до нових стосунків, до нового, я не знаю, місця, якщо ви переїжджаєте. Тобто все. Те, що було в минулому, воно себе віджило. Я буду згадувати про це тільки з позитивними емоціями, з теплом, але я готовий йти вперед в нове майбутнє. Прекрасно, раки. Імператор! <laughs> Раки, ви берете все у свої руки. Ви бачите те, що ви можете. Ніхто, як не ви, хто як не ви, буде керувати своїм життям, тим, що відбувається в вашому житті. Ви берете повністю відповідальність під своє крило. Ви готові, як той імператор, йти вперед, покорювати нові вершини, нові цілі, і ви знаєте, як їх підкорювати, ви знаєте, з чим йти. Ви маєте весь той багаж самоконтролю, ви маєте багаж самодисципліни. Ви готові. Ви готові до нового життя. З чим я вас і вітаю. Прекрасно. І давайте на останній колоді подивимося карту поради для вас. Раки.
Паж кубків, знову паж кубків. Віддайтеся коханню. Віддайтеся. Я можу сказати з впевненістю, що у багатьох із вас, раки, буде нове знайомство в травні. І це, знаєте, це знайомство таке, яке принесе вам, ну, таку теплоту, і ви себе відчуєте, знаєте, як те перше кохання в дитинстві. Тому віддайтеся. Відкладіть все на задній план і віддайтеся цим емоціям, тому що ми ж живемо тепер і зараз. Не завжди треба думати, що буде завтра, післязавтра, як це, як то. Ні. Насправді щастя складається з емоцій. Емоції, які тут і зараз. Потім ми ці емоції згадуємо, і в погані періоди життя нас гріють саме такі емоції, приємні, спогади приємні. Я вас обнімаю, цілую, дякую за перегляд, раки. Бажаю вам прекрасного травня, <laughs> бажаю вам прекрасного закінчення весни, тому що ми вже, це останній місяць весни. Я вас люблю, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!